У краєзнавчому музеї відкрили виставку «Гуцульщина барвиста». Тут представили традиційні ліжники та вироби із вовни майстринь із Косівщини та Верховинщини. Експозиція покликана не лише показати красу гуцульського ткацтва, а й зберегти давнє ремесло, яке нині претендує на визнання ЮНЕСКО.
Дуже би хотілося, щоб наші традиції не вмерли, щоб ми це могли передавати з покоління в покоління.
З теплом і любов'ю з Карпат. Традиційні гуцульські ліжники та вироби з вовни показали франківцям на виставці «Гуцульщина барвиста» у краєзнавчому музеї. В експозиції ручна робота знаних майстринь ліжникарства Косівщини та Верховинщини. У дитинстві спостерігала за роботою мами, а в 13 вже створила свій перший тканий рушник. Потім були запаски, доріжки, килими та ліжники. Збереженню традиційного ремесла ткацтва Любов Понеполяк вирішила присвятити своє життя.
Завжди починаємо роботу з молитвою кожен раз, щоб Бог допомагав, щоб все було мирно і щоб скоріше то робилося. Ну і співанками. Також любимо співати наші гуцульські співанки. За верстатом, коли я чу, постійно співаю, і то мені легше.
На виготовлення ось такого сардака треба до 2 місяців, розповідає майстриня. Попри те, що робота дуже кропітка, робить це у задоволення.
Наприклад, оці кочільця, з чого складається якби ніби квіточка чи соняшник, в давнину казали оберіг сонця, то це все робиться на веретені і повільна така робота. Це називається снур, його плететься спочатку, потім пришивається. Ці всі оздоби, це гуші, бомбони, також з ними треба довго посидіти. Щоб це довести до кінця, то так, треба десь до 2 місяців роботи, бо скоро не можеш то зробити.
Понад 30 років займається ліжникарством майстриня Наталія Потяк з відомого осередку народних художніх промислів села Яворова. Скільки різноманітних та барвистих ліжників із геометричними орнаментами та квітами виткала за цей час, не перелічити.
Дуже люблю цю роботу, бо якби цю роботу не любив, її би <laughs> не робив. Це я переткала ліжник з свого взору, своєї вишиванки. Соняхи його назвала. Хотіла помістити три, але поміщу. На перший раз не далося три, бо це дуже вовна, то є вовна. Воно собі є ниточка більша, і так мені не вмістилося. Але мак і соняшник вмістився. Це ж є ручна робота, це все. Ну, на ліжники є попит тепер дуже.
У своїх виробах мисткині використовують натуральну вовну, поєднуючи традиційні техніки ткацтва із власними орнаментами і кольоровими рішеннями, створюючи неповторні твори, які водночас мають естетичну і духовну цінність. Богдана Шрайбер презентує на виставці свої ліжники та верхній одяг. Художньої освіти жінка не має, але її хобі стало основним заняттям та заробітком.
Хочеться мені завжди усучаснюватися, тобто щось нове. Тобто десь ми тягнемо ось такими гульками, Десь такою структурою в гуні, тобто, ну, бо ліжникарство має багато структур вже зараз ткання. Тобто це є гладка поверхня, є гуня, і ми це все комбінуємо. Ось так само і у верхньому одязі. Там можна трішки пофантазувати. Тепер я не уявляю життя без цього, якщо чесно.
На виставці представлені також роботи членкині Національної спілки народних майстрів України Надії Копчук. Усі гуцульські вовняні вироби можна побачити у краєзнавчому музеї до 28 листопада. Тим часом головне завдання експозиції – збереження та популяризація давнього ремесла – ліжникарства. Ним майстри живуть, тож і воно житиме.
Це все-таки ремесло родинне, з покоління в покоління, бабця, мама. І дітки стають на стільчик і починають ткати у 5, у 6 років. Запитайте любу майстриню, це. І в них, розумієте, може якомусь на генному рівні. Вони зразу вміють і ткати, і прясти, не треба їх учити. Вони живуть цим, і це є жива традиція. І це для нематеріальної культурної спадщини це дуже вагомий аргумент.
Карпатське ліжникарство як елемент нематеріальної культурної спадщини у 2020 році внесене до національного переліку. Нині фахівці посилено працюють над тим, щоб цей промисел потрапив до ЮНЕСКО.